Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки пасивного доходу я отримав в місяці грудні 2024 року зі своїх інвестицій в акції, з яких компаній, яка компанія скільки мені виплатила, ну і як там певні сайти прогнозують на майбутнє, наскільки воно має збільшитись через 5, 10 і 15 років ці виплати по дивідендах. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам це плюс 100% до карми. Починаємо. Зайшовши до своїх брокерів, наприклад, Trading 212, вкладка дивіденди, видно, що деякі компанії мені виплачували дивіденди. В Interactive Brokers у другого брокера так само видно, що тут вкладка дивіденди, скільки було стягнено у них податку. Ну і для зручності я собі, як ви знаєте, веду таку окрему табличку по дивідендам, де я вписую, скільки яка компанія мені виплатила дивідендів, скільки було стягнено, скільки це треба переконвертувати і доплатити потім ще буде з цього податку. Так, хто не знає, то з дивідендів треба платити податки. В Україні вони одні, в Польщі вони другі. Така табличка мені полуавтоматично рахує, скільки мені потрібно буде доплатити. Наприклад, така вкладочка, як різниця, яку потрібно доплатити. Це якщо для Польщі, для України в мене є окрема табличка, так само, де вона рахує вже з новим військовим збором 5%, ну плюс ще з старим 1,5%. Ну і так само третя таблиця на купівлю і продаж акцій, де воно мені так само полуавтоматично рахує, скільки ж треба буде там, скільки я заробив, скільки втратив і з чого потрібно буде платити податок. Таблиця для полегшення життя в сплаті податків, як кажуть, заплати податки і спи спокійно. Чому веду? Ну тому що, наприклад, за 2024 рік ось стільки мені прийшло дивідендів, і з цього всього це все треба порахувати, по якому курсу валюти воно було, по якій компанії я маю доплатити 4%, а по якій компанії маю заплатити повну там ставку 19, 18, 20%. Але відео не про це, перейдемо безпосередньо до компаній, які мені виплачували в цьому місці. Компанія Visa, Pfizer, Torm, MC, First Citizen Bank, Google, NextEra Energy, BP, Meta Platforms, Lockheed Martin, T. Rowe Price, STM, GTN, Gray Television ще мені має виплатити сьогодні, як вийде відео, 31 числа, але я знаю, там зовсім невеличкі дивіденди, десь 2 долари, здається. Отже, по компаніям окремо. Компанія Visa виплатила $1.77, компанія Pfizer 42 цента, її, до речі, я продав. Ну, в мене там була всього одна акція, тому тяжко назвати суперінвестицією. Torm 24 долари виплатили. MC – це була подарункова акція, яка плюс ще виплачувала дивіденди. До речі, щоб отримати подарункову акцію, якщо ви реєструєтесь з території Європи до брокера Trading 212, то за реєстрацію і поповнення брокерського рахунку ви отримуєте від 10 до 100 євро бонусом у вигляді акцій, які можете продати в той самий день і вивести собі гроші, якщо прям аж так вам потрібно. Ну або тримати їх далі, і можливо вам повезе, і компанія буде, наприклад, дивідендна і буде вам виплачувати ще додаткові якісь там мізерні Дивіденди. В моєму випадку це 20 центів всього було, ну але 20 центів згори так само на дорозі не валяються. First Citizen Bank 3 долара 52 цента. Її я докуповував собі, про це писав в Телеграмі. До речі, телеграм-канал ось так виглядає. По посиланню під відео переходьте, підписуйтесь. Тут я публікую різні статті, свої відео, які я викладаю, покупки, що я купую, що я продаю. Рідко я щось продаю, частіше купую. Ну і в загальному, що відбувається в світі фінансів, за чим я там слідкую. Переходьте, підписуйтесь, буде цікаво. Далі ще компанія Google виплатила 4 долара, NextEra Energy виплатила 7 доларів 73 цента, BP так само подарункова була акція, я її собі продав, але 12 центів вона мені ще доплатила дивідендами. Meta Platforms 4 долара і 7 центів, Lockheed Martin 3 долара і 30 центів, її я так само продав, писав в Телеграмі. T. Rowe Price майже 5 доларів, STM 2 долара 25 центів і GTN, здається, десь там біля 2 доларів має виплатити. В сумі получилося 75 доларів, плюс ті там ще пару доларів, які дойдуть з GTN, 77 може доларів. Мені прийшло брутто в місяці грудні. Але після сплати всіх податків мені лишиться 61 долар. В загальному за цей рік, ну за весь час, але в основному за цей рік мені прийшло 972 долара, і це приблизно десь 3% від загального портфелю. Але якщо взяти тільки дивідендний портфель, який вартий там десь 23 тисячі доларів, то виходить десь 4% від дивідендного портфелю. Так само це все додатково дублюю ще на такий сайт, як Track Your Dividends. Бачимо вкладка «Дивідендні мої акції». Вартий портфель на даний момент 23 майже тисячі доларів. Хоча він в плюсі на 4 тисячі доларів, тобто в загальному, виходить, заінвестованих у мене десь 18 тисяч доларів в дивідендні компанії. А решта 4 тисячі доларів це мені приросли в плюс самі компанії, я їх ще не продав, якби, ну але плюс він у мене рахується як плюс. Тому таким чином в загальному виходить десь дивідендів мені прийшло 5,5% від 18 тисяч заінвестованих в ці компанії. На цьому сайті так само видно всі компанії, які в мене там в плюс, в мінус, але є такі вкладочки, наприклад, як Upcoming Dividends, який мені показує, в які дні, місяці мені ті або інші компанії мають заплатити дивіденди. Це все приблизно, бо деякі компанії можуть відмінити свої дивіденди, а тут може далі ще писати, що вони якби мають виплатити. Тому тут плюс-мінус приблизно. І тут, наприклад, написано, що 71 долар мені має прийти. І, до речі, від компанії GTN прогнозовано, що мені має прийти 3 долара 20 центів, тобто навіть більше, ніж 2 долари. Окрім того, тут ще є така вкладочка, як Future Value, яка показує приблизно, що буде відбуватися з акціями. Це все приблизно, це ніким нічим не підкріплено, акції можуть просто обвалитися і Всі ці красиві картинки, вони нічого не значать, тому на це не звертайте увагу, ну точніше, на це не акцентуйте свою увагу і не думайте, що прям так буде, як тут написано. Це лише прогнози, вони ніким і нічим не підкріплені, але що цікавого воно показує. Наприклад, за наступні 10 років мої акції мають бути варті через 10 років варті 43 тисячі доларів 381 долар. І зрости мають на 90% при умові, що я там буду, може, реінвестувати ці дивіденди, і дивідендна дохідність в мене буде не 870 доларів, як зараз в 2024 році, а 2300 майже доларів мають бути в 2033 році із цих самих компаній, не інвестуючи додаткових грошей, може там реінвестуючи тільки дивіденди. Або якщо вибрати тут період на 15 років, тобто від зараз і через 15 років в 2038, то воно прогнозує, що дивіденди з цих 18 тисяч заінвестованих, які в мене є, через 15 років мають виплачувати 4045 долара. І сам портфель має зрости на 187%, тобто бути вартий 65,5 тисяч доларів. Ось таке вийшло моє останнє відео в цьому році. Напишіть в коментарях, які дивідендні компанії ви маєте, скільки дивідендів ви отримали за цей рік. Буде цікаво дізнатись, почитати. Можливо, якісь компанії я розгляну собі і включу їх до топ-10 акцій, в які б варто було заінвестувати в тому або іншому місяці. Хто хоче собі табличку по підрахунку дивідендів в Польщі або в Україні, пишіть в приватний телеграм, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, ставте вподобайки, коментарі пишіть, дзвіночки, щоб не пропустити нове відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях і щасливого нового року!